Друзі, перші про головне поїхали. Напевно, основне питання поточного моменту – чи готується влада до виборів? Правильна відповідь – вона і не припинялася готуватися до них. Просто ситуація в країні та на фронті щоразу змушує переносити дату, пише телеграм-канал Печерський пагорб. Взагалі ми вважаємо, що команда Єрмака кошмарно помилилася, коли не провела вибори навесні дві тисячі двадцять четвертого року, тобто після закінчення президентського терміну Володимира Зеленського. Проведи вона їх тоді, Зеленський зараз уже як рік був би легітимним президентом України і щось зробити з цим було б неможливо. Проте влада тоді побачила дилему: або звільнення генерала Залужного, або вибори. Залужний був надто популярним на посаді головнокомандувача. Водночас виступити проти Залужного на опозиції влада не наважилася. Чому проти опозиції? Та тому, що команда Петра Порошенка тоді доводила з Конституцією у руках, що під час дії воєнного стану проводити вибори не можна. Так, так, ми бачили, як прихильники опозиції називають Зеленського нелегітимним та простроченим. А ви прочитайте не творчість ботоферма заяви самого Порошенка та його депутатів. Вони саме тоді були категорично проти проведення виборів. Чому? Та тому, що час працює на опозицію, бо що довше Зеленський на посаді президента, то більше він набридає. В офісі Єрмака чудово усвідомлюють, що одна справа липові рівні підтримки, які публікує преса, зовсім інша реальний рейтинг у день виборів. У разі проведення реальної передвиборчої кампанії з агітацією, дебатами кандидатів, однаковими для усіх доступом до ЗМІ, ситуація кардинально зміниться. Реальність така: від Зеленського втомилися, кривляння Зеленського вже нікого не вражають. Зеленського тероплять виключно через те, що країна воює і нація групується навколо лідера, демократично обраного та всенародних виборах. Зеленський любить, коли його порівнюють із Черчиллем, проте це порівняння ризикує стати для нього пророчим. Нагадаємо, що Вінстон Черчилль керував Англією усю війну, але програв вибори відразу після її завершення. З цієї ж причини набрид і проївся надії офісу Єрмака на те, що протягом року Залужного вдасться дискредитувати, розсипаються у пилюку. Загалом треба розуміти, чим небезпечний Валерій Залужний. Він небезпечний не тим, що він професійний військовий, дуже жорсткий, вимогливий командир, здатний посилити людей на смерть і жертвувати людьми. Залужний небезпечний тим, що він майстерно вміє обманювати супротивників та опонентів. Повною мірою це на собі зазнали росіяни в той момент, коли зрозуміли, що української авіації та в аеродромах немає, по їх літакам ведуть вогонь і знищені українські частини П П О, а Харків проти російської армії обороняє не тероборона, а кадрові бригади української армії, які невідомо звідки взялися. Не меншим сюрпризом все це було і для Єрмакового офісу. Зе Ес У з перших годин вторгнення діяти почали зовсім не так, як доповідав Залужний раніше. Однак самого Єрмака в Києві тоді не було, а оточення Зеленського на той момент від страху готове було підносити Залужному каву. Це зіграло і зараз. Залужний уникає відвертих конфронтацій з владою, але водночас рейтинг його стабільно А варто владі заговорити про кримінальні справи стосовно Залужного, як одразу хтось із високопоставлених генералів дає інтерв'ю, відкриває деталі подій. Напередодні вторгнення Залужний дав зрозуміти офісу Єрмака, що якщо влада перетне червону лінію, з'являться ще й документи в західній пресі цікаві. Саме тому атакувати Залужного безпосередньо влада не наважується. Однак, як же команда Єрмака збирається виграти вибори, як вона може обійти рейтинг Залужного, про це поговоримо далі. Для цього потрібно детальніше розглянути нинішню діяльність української опозиції, насамперед Петра Порошенка. У той же час на Банковій розуміють військові опозиції, яких вони щемлять, об'єднуються та готуються на виборах перемогти. В той же час колишній головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний може бути ефективніше від час укладання миру з Росією, ніж чинний президент Володимир Зеленський. Таку думку висловив міжнародний кореспондент Нік Пейтон Волш із Сі Ен Ен. Минулого тижня президент С Ш А Дональд Трамп офіційно призначив вісімдесятирічного генерала у відставці Кіта Келлога своїм представником в Україні та Росії. Майже першим кроком Келлога було оголошення про те, що він обговорюватиме їхнє бачення миру в Україні з союзниками на Мюнхенській конференції з безпеки чотирнадцятого-шістнадцятого лютого. Очікується, що через чотири дні він буде відводити війська для першої своєї довгоочікуваної поїздки туди. Повідомляють українські державні ЗМІ. Розмови про вибори причинили неконтрольовані спекуляції навколо Києва про майбутнє Зеленського. Минулого тижня він дав довгі інтерв'ю, часом проявляючи гнів і заспокоєння через те, що Україна може не опинитися у центрі будь-яких перемовин. Волош зазначає, що Зеленський впевнений в тому, що це не офіційний план президента Трампа, але заявляє, що Зеленський більше не є нездоланною фігурою. План миру Келлога передбачає отримання Україною більшої військової допомоги за умови переговорів і припинення вогню, за якими могло би виникнути розміщення європейських миротворців уздовж лінії фронту. За словами Волша, важко не трактувати заклик Келлога до виборів як спосіб змусити Зеленського повільно відійти в сторону, щоб змусити Кремль сісти за стіл переговорів. Неприязнь українського лідера до Путіна, додає журналіст, є непереборною. Зеленський і Дональд Трамп також мали напружені стосунки під час його першого терміну через вимогу Трампа розслідувати справу родини Байденів. За деякими опитуваннями, на будь-яких майбутніх президентських виборах в Україні лідирує Валерій Залужний. Втім, вибори в Україні наразі відкладені через воєнний стан. Вагомим аргументом для цього є те, що країна під постійним бомбардуванням з мільйонами її людей, які фізично перебувають у стані війни або ж біженці за кордоном, і не може мати вільних і чесних виборів, доки не буде миру. Але початкове припинення вогню могло би забезпечити спокій, навіть шанси для Зеленського відступити та надати можливість новій особі домовитися про ширшу угоду. Залужний міг би командувати лояльністю Збройних сил України. Для неї зовсім інші угоди з Москвою, зауважив журналіст. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.